Баранов-Мохорт, будь ласка, підготуватись Стойко.
Шановний головуючий, шановні колеги, шановні роботодавці та посадовці органів всіх рівнів. Хочу звернути вашу увагу, що на сучасному етапі економіка України відчуває гострий дефіцит кваліфікованих робітників у галузях матеріального виробництва. Кількість активного робочого населення практично зрівнялася з кількістю пенсіонерів. На деяких підприємствах з ряду професій середній вік працівників наблизився до пенсійного. А це, в свою чергу, гальмує економічне зростання та унеможливлює повною мірою вирішувати питання соціального забезпечення. Особливої актуальності набуває питання мобільності, конкурентоспроможності та рівня кваліфікації робітників. Їх підготовка, перепідготовка та підвищення кваліфікації мають відповідати зростаючим вимогам сучасного виробництва та роботодавця на ринку праці. Сьогоднішній ринок праці гостро потребує кваліфікованих робітничих кадрів з технологічно складних професій, таких як слюсарів, ремонтників, верстатників, електрогазозварювальників, зварників та інших. Шановні колеги, ми вже маємо приклади, коли в сільській місцевості ні токаря, ні зварювальника, ні слюсаря. Як той хліб буде родити, коли обслужити, відремонтувати техніку немає кому. Існують складнощі в здійсненні професійно-практичної підготовки кадрів, не створені умови для виконання в повному обсязі програм виробничого навчання та виробничої практики. Створити нову потужну матеріально-технічну базу у сьогоднішніх умовах навчальний заклад самостійно, без допомоги інвесторів та роботодавців не має можливості. В той же час, наприклад, в місті Києві це питання вже зрушило з мертвої точки. В рамках реалізації програми «Освіта міста Києва» на 2011-2015 роки завдяки об'єднанню зусиль депутатів Верховної Ради України, керівництва КМДА, депутатів Київради та роботодавців в двох з 19 ПТУ вже ведеться робота по створенню і фінансуванню навчально-виробничих центрів з соціальними партнерами, зокрема з Інститутом електрозварювання імені Патона та компанією «Хенкель Баутехнік Україна». Сьогодні назріла необхідність здійснення комплексу заходів щодо модернізації та подальшого розвитку системи професійно-технічної освіти, створення сучасних умов для підготовки кваліфікованих кадрів відповідно до вимог сучасного виробництва. Модернізація системи профтехосвіти як фактор стратегічного розвитку держави є першочерговим завданням для багатьох розвинутих країн. У сучасних умовах неодмінно повинен працювати механізм освіта, наука і виробництво. Саме тому закликаю роботодавців у всіх сферах господарювання та посадових осіб органів влади всіх рівнів об'єднати свої зусилля у напрямку побудови відносин соціального партнерства при підготовці робочих кадрів. Результатом таких взаємовідносин стане розкриття інтелекту та талановитості українського народу через систему профтехосвіти. Дякую за увагу.